Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Бачу, принесли і корзини, так? А в них що?
Яйця.
Яйця. Паски. А чого яйця?
Зайчик.
Прошу?
Чудо ж було.
Чудо ж було.
Так.
Ну, Марія Магдаліна дала яйце, в неї.
Це вже такі легенди різні. Ні, ні, ні. Це є символ Воскресіння. Символ Воскресіння. В Україні ще мають дуже сильну традицію писанка. А справжня писанка всередині яка?
Пуста.
Пуста. А чого? Чого? Не тільки, щоб яйце не зіпсувалося, але бо гріб залишився пустим. Тиждень після Пасхи неділя яка? Провідна. І християни що роблять? Поминають своїх померлих, рідних, близьких. Що роблять? Назовні, зовнішній знак поваги до них є що? Що роблять? Прибирають, украшають гроби. А ви думаєте, що там ваші рідні залишилися, там, вони там?
Ні.
Знаєте, читав колись таку книжку Ненсі Гамільтон, одна мама розказує про свою донечку, яка померла. Пройшла з нею десь дуже такий страшенний хресний шлях, бо майже понад 30 операцій. А потім все рівно померла. Ця мама, вона не була практично віруюча, але де почула, що десь щось, є якась поміч, була з Америки, але везла Ненсі і до Люрду, до Франції. Там в цю купіль, воду, де сталося багато чудес. І Всюди по світові, де почула, що якийсь лікар, везла її. Так страшенно хотіла її затримати тут для життя. А вона була такою гарною. Тіло мала здеформоване, але обличчя, ну, казали, що, говорили, що надзвичайно гарне обличчя мала. І вона, мама їй звідалася, коли вона вже донечка говорить: «Мамо, не муться, ти вже відпусти мене. Я вже так хочу відпочити, відпочити назавжди». А, ну, мамі важко було, а каже так: «А, донечко, а ти би хотіла, щоб я ходила на твій гріб?» А вона каже: «Мамо, а мене там не буде». «Донечко, а де ти будеш?» «Мамо, я буду в небі. Я буду в Божій любові». Знаєш, якось так я від маленьку увірувала в це. Я така вдячна, що я вірую в життя вічне. Я так тішуся на це небо, на цю любов, на доброту, на цей мир, який є в Господові. Але, знаєш, я коли ти мене везла і в Лурд, я не хотіла бути здоровою. Я там просила за тебе. Я там просила: «Господи, дай, щоб мама була серцем здоровою, щоб серцем прийняла тебе». Це більше, як здорові ноги, руки. Це більше мати крила віри, крила надії і Твою любов, Господи. Дорогі, Христос помер, но Христос воскрес, Він живий, щоб нам сказати усім про цю чудову перспективу, яку можемо і ми отримати. Чудова перспектива. В історії не один раз було так, що людина людині забирає кусок землі, забирає стріху над головою, може калічити, забирати здоров'я, може забирати і життя. Але Ісус говорить: «Не бійтеся цих, що і даже уб'ють ваше тіло. Бійтеся цього, хто убиває твою душу, хто забере від тебе перспективу життя. Життя в любові. Життя вічне. Життя вічне».
На Страсну п'ятницю вечором дзвонив мені владика з Закарпаття, з Ужгороду. Говорив про це, що набагато більше людей через цей піст приходить до церкви. Говорив, що як обряди закінчилися пізно вечором, закінчилися десь в пів на восьму вечором, а ще о 10-й вечором чотири ряди на вулиці до плащаниці, і каже, люди між собою не говорять. Зібрані, ідуть, відчувають потребу йти до когось святого, до когось, хто може взяти на себе наші тривоги, наш страх, наші переживання. Вітали мене з Пасхою з Чехії. І знаєте що? Ну, мушу похвалитися. Сказали: ми не думали, що в Україні може щось такого відбутися. А про що? Знаєте, про що почали мені говорити? При такому економічному кризисі, що стільки людей, тисячі, тисячі людей єднається, щоб робити добро і ділитися, і помагати чи раненим, чи воякам, які залишилися чи без рук, чи без ніг, чи звідки в цих людях береться така велика табличка ділення? Звідки є така сила? Так, біда робить нас, може, слабкими, усвідомляємо собі свої обмеження і границі. Але біда рівночасно робить нас відкритими на Його присутність. Він є любов. Знаєте, сама велика біда людини є, коли стане сліпим егоїстом, коли закриється сама в собі.
Тоді нема свята, бо нема добра і нема сили ділитись з іншими, відкриті очі. Ця традиція освячувати на Пасху ці корзинки, це спочиває в цьому, що так як євреї, вони Пасху святкували в сім'ях, щоб це свято з церкви перенеслося до сімей, до родинного столу, щоб наш стіл не був знаком такого матеріального багатства, але бажання бути разом і ділити хліб. Пасха. Бо Господь нас виводить з рабства егоїзму, бо Господь нас виводить з темноти безнадії, відчаю, бо Господь нас робить багатими на любов, щоб ми могли не тільки бачити один одного, але і ділити все, і радість, і біль. Знаєте таке свято? Це Пасха. Це Пасха. Бог не хоче, щоб ми залишилися самітними. Бог не хоче, щоб ми покладались лише на свої рамена. Бог хоче бути присутнім посеред нас і в нас, а через нас, щоб дати силу. Силу бути людьми, бути дітьми Божими. Ці, які можуть любити, тобто і ділитися. Ось прийшло свято Пасхи і до нас. І не важливе, що є в кошарці, в корзинці, важливе, що є в душі. Колись так почув таку пословицю, що добрі друзі і з одною ягодкою поділяться. То значить, хто має хоча б чуть-чуть любові, може, знає табличку ділення. Хто не має любові, значить тільки всьо моє. Ще, ще. І границі егоїзму не можна покласти, бо людська жадоба все більше хоче.
Но не можеш покласти і границі любові, бо любов хоче давати все більше. Ось Ісус помер і воскрес, а Його хватає усім, хто прагне любові, щоб любити, хто прагне миру і стати миротворцем, хто прагне добра, і щоб це добро ділити і сіяти кругом нас. Тому Ісус споглядає сьогодні на тебе і каже: «Я нуждаюся в тобі. Приходи до мене». Ми двоє можемо разом створити таку команду, яка може принести це нове життя. Приємно на душі, що коли чеські друзі мені казали про це чудо, яке в багатьох людях в Україні сталося. Треба ще більше, більше людей. Ще потрібні і ти, і я. Ще більше. Господь, ми читали під час посту про історію Старого Завіту, про Авраама. І Господь Авраамові сказав, що якби знайшлося 10 людей, вірних мені, відданих мені, відкритих на мою любов, я врятував би Содому і Гомору. Як ти відкриєш своє серце для любові Воскреслого, Він врятує не тільки твою сім'ю, врятує Україну, врятує Росію, врятує Америку, Європу, врятує цілий світ. Амінь.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!